Містечко майстрів, лекторії, фотовиставки, майстер-класи, музей науки та ігрові майданчики. Так у Херсоні розпочався фестиваль «З країни в Україну». Ольга Шубіна прийшла на фестиваль з донькою. Говорить, найбільше сподобалися майстер-класи з оригамі.
Дуже цікаво. Ми вже бачили, пройшли майстер-клас з анатомічної будови людини. О, так, а вже ж, зачекайте. Це мені дитина зробила. Це серце вона зробила сама е, на майстер-класу оригамі.
Марк Тонгалюк на фестиваль завітав з дідусем. Говорить, його зацікавила робототехніка.
Побачили роботехніку, дуже понравилася сучасна технологія. А музей наук теж понравився, дуже класно все.
Серед локацій представлено і музей науки. Учасники фестивалю приїхали з Києва.
Ми привезли сім експонатів, які розповідають про різні сфери знань. Наприклад, можна дослідити свій баланс, свою рівновагу, потім спробувати скласти пазл за допомогою перевернутого зору, це тобто спеціальні окуляри, які змінюють ліву і праву сторону місцями. Е, також е, подивитися, як хімічні елементи, як взаємодіють між собою різні елементи, подивитись калейдоскоп обличчя, а також різні експонати. І ми говоримо про науку, про те, що як робимо науку популярною, показуємо баскінг, це такі ніби як невеличкі шоу.
Денис Палихін також приїхав з Києва, розповідає про сучасні музичні інструменти.
У цьому інструменті всі ноти між собою е, созвучні. Тобто, е, яку ноту ми не беремо, да?
Локацію, де можна відпочити і почитати, представила Херсонська обласна дитяча бібліотека імені Дніпрової чайки.
Діти граються в задоволення, батьки знайомляться з книжками наш, з нашого фонду і виданнями нашої бібліотеки. Це настільні ігри. Ми запрошуємо в нашу активну програму «Канікули з книгою двадцять двадцять один».
На фестивалі реалізували проєкт «Натхнення Сходу». Для кожного з одинадцяти міст, де проходить фестиваль, обрали артиста-амбасадора. Амбасадоркою Херсона стала співачка Христина Соловій.
По-перше, для мене такі концерти, фестивалі, фестивального формату – це дуже е, важливий об'єднавчий фактор українців. І м, прозвучало, що роз'їхались багато на моря, там в Одесу, і що люди виїжджають з Херсону, що люди не дуже хочуть тою розмовляти українською мовою. Так от я вам привезла українську мову сьогодні, українські пісні, які е, зазвичай на моїх концертах співають всі. Все, що ми робимо разом, е, дуже міцну має силу.
Про основну мету фестивалю «З країни в Україну» розповів Денис Блощинський.
Отже, ціль фестивалю «З країни в Україну» – примножити країну Україна В нашій, на території е, нашої держави в дві тисячі двадцять першому році на півдні і на сході України.
Фестиваль "З країни в Україну" проходить у одинадцяти містах. Наступний відбудеться у Маріуполі. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.